Привіт! Ми зараз з вами будемо говорити про осінь. І я вам зараз заспіваю пісеньку, а ви мені покажете, як ми на дудочці граємо. Отак. Ду-ду-ду-ду-ду. Покажи. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ой, молодці, молодці. А хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? І тепер зі мною. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. А хто із яблуньок та слив красиве листя обтрусив? І знову. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Молодці! А зараз ми покажемо, як дощик з висоти. Кап, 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 кап. Підняли ручки, підняли. Дощик, дощик з висоти. І ми співаємо. Кап, кап, кап. Пальчик. Годі, годі вже йти. Співаємо. Кап, кап, кап. Ось коли ми підем спать, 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 отак. Кап, кап, кап. Можеш знову накрапать. Кап, кап, кап. І знову капаємо. І знову співаємо. Дощик, дощик з висоти, з висоти. Кап, кап, кап. Годі, годі вже йти. Кап, кап, кап. Ось коли ми підем спать. Кап, кап, кап. Можеш знову накрапать. Кап, кап, кап.
Молодці, гарно ми покапали. А зараз ми покажемо, як у нас брязкальця танцюють. Ні, покажемо, ось так.
Ти дзвени, ти дзвени, наше брязкальце. Ти дзвени, ти дзвени, наше брязкальце, ти дзвени, ти дзвени, наше брязкальце. Сховалися маленькі, брязкальця гарненькі.
Сховались.
Тихо вже, брязкальця не чути ніде. А де ж воно? Та ось воно. Ти дзвени, ти дзвени, наше брязкальце, ти дзвени, ти дзвени, наше брязкальце.
Ура!
Сховалися маленькі, брязкальця гарненькі. Тихо вже, брязкальця не чути ніде. А де ж воно? Та ось воно. Ти дзвени, ти дзвени, наше брязкальце, ти дзвени, ти дзвени, наше брязкальце. Сховалися маленькі, брязкальця гарненькі. Тихо вже, брязкальця не чути ніде. А де ж воно? Та ось воно.
Молодці, як ми гарно заграли. Потанцюємо зараз з каштанчиками. Ось так, як я.
По доріжці дітки йшли, та каштанчики знайшли. Раз, два, три, раз, два, три, та каштанчик покрути.
Покрути.
Вітерець їх покачав, як подув, каштан упав.
Покачав.
Раз, два, три, раз, два, три, та каштанчик покрути.
Каштанчик покрути.
Я з каштаном піднімусь, весело із ним кручусь.
І ось так.
Раз, два, три, раз, два, три, та каштанчик покрути.
Так, каштанчик покрути.
Всім каштанчик покажу, його вгору підніму.
Вгорі.
Раз, два, три, раз, два, три, та каштанчик покрути.
Діти, покрути. А тепер отак.
Будемо каштаном грать, ось так ритми вибивать. Раз, два, три, раз, два, три, та каштанчик покрути.
Так, каштанчик покрути.
Ми каштанчики несем, їх у кошик покладем. Раз, два, три, раз, два, три, та каштанчик покрути. Раз, два, три, раз, два, три, та каштанчик покрути.
Осені, привіт, привіт! Ось так ми машемо ручками.
Осінь будемо вітати, дружно ручками махати.
Машемо ось так ручками, молодці! Машем, машем, Діма, ручками. А тепер вітерець.
Вітерець легкий кружляє, листя вгору підіймає.
Ось так листочки вгорі. Діма, ні, ти встань, будь ласка, і ось так роби, як я. Діма, будь ласка.
Дощик у вікно стукоче, з нами гратися не хоче.
Дощик. Кап-кап. Кап-кап. І на другу ручку. Так, ось так, кап-кап.
А як сонечко сіяє, всіх на вулицю гукає.
Сонечко! Ось так сонечко сіяє. Так, ось так сонечко сіяє.
Будемо ми їй співати, весело так танцювати.
І ось так ніжками. Ніжками ось так роб, а ручки на бочку. Молодці. Молодці, як ви гарно потанцювали. Ось так ми йдемо. І листочки наші з нами танцюють.
Листочки, листочки, тихенько шумлять.
Ручки вгору вниз.
У садочку листочки
А тепер покружляли, Діма.
листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа.
Отак. А тепер вгору вниз. Діма, ручки вгору вниз.
Праворуч, ліворуч, листочки летять, прощається з ними осінній наш Кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа.
І покружляли. Вгору вниз. Молодці. І отак
Траві Сердитий в саду закружляв, з дерев всі листочки він враз позривав.
Кружляють
Листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співав.
Так, вгору вниз. А зараз будемо з листочками грати.
Пензликом чарує і листочки всі фарбує, червоне, золоте, все яскраво так цвіте.
А тепер так.
Та товсті щоки вітерець надув, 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 і на яскраві деревця подув, подув, подув. І полетіли, полетіли, всі листочки облетіли, полетіли, полетіли, всі листочки облетіли.
А тепер нас знову вітер підняв.
Осінь пензликом чарує, і листочки всі фарбує, червоне, золоте, все яскраво так цвіте. Та товсті щоки вітерець надув, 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 і на яскраві деревця подув, подув, подув. І полетіли, полетіли, всі листочки облетіли, полетіли, полетіли, всі листочки облетіли.
Полетіли, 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 в коробку полетіли. І на цьому наше осіннє заняттячко закінчилося. До побачення! До побачення!